Цікаві факти про Рим. Протягом 3000 років Рим не раз називали вічним містом. Назва Рим перекладається з мови етрусків як «сила» або «ріка». Проте існує думка, що це місто назване на честь доньки міфічного царя Енея, яку називали Рома. Населенню Рима більш ніж в 1 мільйон чоловік не було рівних в усій Європі. Та у 19 столітті Лондон обігнав столицю Італії за цим показником. Перший у світі торговий центр був побудований у Римі імператором Траяном. Він складався з кількох рівнів і більше 150 торгових точок, які продавали усе, починаючи від їжі і спецій і закінчуючи одягом. Римські лікарі мали дуже широкий вибір медичних інструментів, включаючи катетери та медичні дзеркальця-відбивачі. Сучасні медичні терміни мають латинське походження. Наприклад, колінну чашечку багато лікарів називають дрібне блюдце. Змія є звичайним образом у римському мистецтві і вважається, що вона приносить власнику ювелірних виробів родинну любов та достаток у домі. Тога є унікальним римським одягом. Її носили тільки вільнонароджені громадяни Риму, як знак відмінності від людей інших категорій. Під час свого переходу через Альпи, початого до захоплення Риму у 2018 році нашої ери, ватажок карфагенян Ганнібал втратив 14 тисяч людей і 25 слонів. Після вторгнення Ганнібала римляни змогли звільнитися лише через 17 років. До кінця IV століття нашої ери римляни побудували більше 53 тисяч миль доріг по всій своїй імперії. Кожна римська миля дорівнювала приблизно 1400 метрів і відзначалася дорожнім каменем – віхою. Стародавні римляни були дуже забобонні і вважали, що дзвін полегшує болі при пологах. Нюхання цикламенів запобігає облисінню, а побачити сову – це погана прикмета. Бджоли, які вважалися вісницями богів, приносили їм удачу. Місяць серпень, який раніше називали Секстіміл шостий, було перейменовано на честь римського імператора Августа. Січень називали на честь римського бога Януса, який мав дві особи. Одна дивиться назад у минулий рік, а друга дивилась вперед у майбутнє.
Назва місяця квітня відбувалась від латинського слова «апреліте», що означає «відкривати», можливо через те, що в цей місяць відкриваються бутони квітів. Колізей будували 12 років. Для того, щоб усі 70 тисяч глядачів могли вийти, вистачало всього 3 хвилин. Над Колізеєм був побудований великий сонячний козирок, який захищав глядачів від сонця в жарку погоду. Отже, Рим – це єдине місто, яке має іншу суверенну державу на своїй території – це Ватикан, який ще відомий і як найменша держава у світі.